Ми всі живемо в цікаві часи, і це, напевно, кажуть на кожному служінні, да, що ми живемо в непрості часи, в цікаві часи, ми живемо в часи війни. І моя проповідь, що ти бачиш, вона буде про наше сприйняття певних подій, про наше сприйняття речей, які зараз відбуваються навколо нас. Війна – це дискомфорт, правда? Кожен з цим погодиться. Війна – це дискомфорт для кожного з нас, вона точно не входить в нашу зону комфорту. Вона некомфортна в багатьох планах для нас. Вона некомфортна через там то ж саме вимкнення світла, через дуже багато ризиків, яким піддаються наші близькі, знайомі на фронті чи волонтери. Вона некомфортна через економічну ситуацію. Це не входить в нашу зону комфорту. Ось. І що відбувається поза зоною комфорту, то це зміна поведінки. Наша поведінка, вона змінюється під час того, як ми перебуваємо в якійсь критичній ситуації, якою яскравим прикладом є війна. Ось, і починаючи з двадцять четвертого лютого, це вже майже дев'ять місяців, без чотирьох днів, ми не зустрінемо жодну людину, яку би війна не змінила, правда? Кожного з нас, на кожного з нас вона повпливала якось. Ми змінили своє ставлення до президента, ми змінили своє ставлення до колишніх президентів, ми змінили своє ставлення до Збройних сил, до військовослужбовців, до волонтерів, до того, як жертвувати гроші. Ми змінили своє ставлення до багатьох речей, навіть до електроенергії ми змінили ставлення. Я читав допис одного хлопця в соціальних мережах, він розказував таку історію. Він каже, я пройшов дуже багато тренінгів по тому, як ефективно використовувати свій час. Я прочитав дуже багато книжок по тайм-менеджменту, але ніколи не думав, що ефективно використовувати свій час мене навчить обленерго. <laughs> Я ніколи не думав, що обленерго мене це навчить. Та, і ми живемо в такий час, розумієте? І от якщо задуматися, як на нас впливають ці критичні ситуації, як змінюється наша поведінка в цих ситуаціях, то є два шляхи, є дві основні моделі поведінки. І кожна з них протилежна іншій. І в підтвердження цього я би хотів розібрати одну історію зі Старого Заповіту, з Біблії. Я наведу контекст історії, це книга чисел. Ізраїль уже близько року перебував на горі Синай, стартує подорож до обіцяної землі. Вони от вже вийшли давно з Єгипту, і Бог дає настанови щодо того, які мають бути розміщення табору в Ізраїлі, настанови щодо їхньої ритуальної чистоти. Хмара Божої присутності, вона фактично постійно перебуває серед народу, тобто Ізраїль постійно перебуває в Божій присутності, і народ опиняється десь на півдорозі до обіцяної землі, на півдорозі до краю, що тече молоком і медом. А він опиняється в пустелі Паран. І ми зачинаємо числа, тринадцятий розділ з першого вірша.
І промовив Господь до Мойсея, говорячи: «Пошли людей, і вони розвідають ханаанський край, що я даю Ізраїлевим синам. Пошлете по одному чоловікові від, ем, від племени своїх батьків, кожного начальника в них». І послав їх Мойсей з пустині Паран за Господнім наказом. Усі вони мужі достойні, голови Ізраїлевих синів. Тобто Мойсей посилає дванадцять розвідників, таких собі шпигунів, щоб розвідати оцей от обіцяний край. І замітьте, це були непрості, непересічні люди. Всі вони були мужі достойні, всі вони були голови Ізраїлевих синів, вони мали якусь суспільну вагу, їх поважали в суспільстві. І фактично це люди, які керували долею ізраїльського народу. Кожен з них мав дуже великий вплив, безпосередній вплив на своє, на свій рід, на своє плем'я. Ось, і вони мали вплив на свої роди і навіть на цілий Ізраїль вкупі. Тому Мойсей послав їх розвідати край, ми читаємо далі після перелічення їх імен, і послав їх Мойсей розвідати край ханаанський, та й промовив до них: «Підіть тут на південь і війдете на гору, та й побачите той край, який він, і народ, що сидить у ньому, чи сильний він, чи слабий, чи малий він, чи численний, і який той край, що він сидить у ньому, чи він добрий, чи злий, і які ті міста, що він сидить у них, чи в таборах, чи в твердинях, і яка та земля, чи масна вона, чи пісна, чи є на ній дерево, чи ні. І будьте відважні, і візьміть з плоду землі, а дні ці виноградного первоплоду. І знялися вони і розвідали той край. А, тобто ці шпигуни мали розвідати таку стратегічно важливу інформацію про те, що їх чекає в тому краї. Вони мали розвідати все про жителів, що це за жителі, які вони, що їх там чекає. Мали розвідати про місцеву інфраструктуру, чи укріплені міста, яке їхнє житло, і мали розвідати про землю, який їм чекати урожай, які в них плоди, чи добре там садити, чи добре там взагалі жити. І якщо задуматись, от чи була ця інформація потрібна Мойсею або Богові? Насправді ця інформація не була потрібна Богові, тому що Бог і так все знає. І ця інформація не була потрібна Мойсею, тому що Мойсей довіряв Богу повністю. Ця інформація була потрібна для того, щоб переконати і заспокоїти народ. Тут написано «будьте відважні». Це настанова для цих шпигунів. Чому будьте відважні? Тому що е, від того, як вони розвідують край і яку вони звістку принесуть, е, залежало то, як народ сприйме цей край, що буде в серці людей, який їхній буде настрій на завоювання цих земель. І читаємо ми далі, що ж а, міститься в тому краї. І пішли вони на південь і прибули аж до Хеврону. А там були Ахіман, Шешай та Талмай, нащадки велетня. А Хеврон був збудований за сім літ перед Цоаном єгипетським. І прибули вони аж до долини Ешколу, і витяли там галузку з одним гроном винограду, і вдвох понесли його на жердині. Також узяли із гранатів та фіг. Те місце назвали Нахал Ешкол через те гроно, що Ізраїлеві сини витяли були там.
І вернулись вони з розвідки того краю по сорока днях, і пішли, і прийшли вони до Мойсея, до Аарона та до всієї громади Ізраїлевих синів до пустині Паран, до Кадешу, і здали їм справу, їм та всій тій громаді, і показали плід того краю. Тобто, фактично, ми бачимо, що, що Господні слова, вони підтвердились. Те, що казав Господь, це правда. Край не бідує. Він справді тече молоком і медом. Там вражаюча якість і розміри плодів. Одне гроно виноградне треба нести на жердині двом людям. Земля справді родюча, і жителі там нащадки велетнів. І після цього побаченого ці розвідники приходять і доносять інформацію, яку вони почули, до всього народу. І вони розповіли йому та й сказали: прибули ми до краю, куди ти послав був нас, а він тече молоком та медом, а оце плід його. Та народ той, що сидить у тім краї, міцний, а міста укріплені, дуже великі. А також ми бачили там нащадків велетня. Амалик сидить у краї південнім, а хітеянин, євусеянин і амореянин сидять на горі. А ханаанеянин сидить над морем та при Йордані. А Калев утихомирював народ перед Мойсеєм та й сказав: конче війдемо ми і заволодіємо ним, бо ми справді переможемо його. Та люди, що ходили з ним, сказали: ми не зможемо війти до того народу, бо він сильніший за нас. І пустили вони між Ізраїлевими синами злу вістку про той край, що розвідали його, говорячи: той край, що ми перейшли по ньому, щоб розвідати його, це край, який поїдає своїх мешканців. А весь той народ, що ми бачили в ньому, люди високі на зріст. І там ми бачили велетнів синів Анака з роду велетнів, і були ми в очах своїх, немов та сарана, і були ми такими в їхніх очах. Ми читаємо про доповідь десяти розвідників. Що вони сказали? Господні слова підтвердились. Так, край тече молоком і медом. І ще вони сказали, що цей край поїдає своїх жителів. Міста укріплені і люди велетні. Якщо вернутися до контексту, то чи пропала Божа присутність з того місця, де вони були? Ні, Бог далі був з ними. Бог далі все контролював. Але те, що вони побачили, настільки вразило їх, що вони не мали жодного бажання продовжувати справу. Це було точно поза зоною їхнього комфорту. Це було критично, тому що міста укріплені, люди сильні, з ними прийдеться точно мати справу. Це великий дискомфорт, це великий ризик. І тут є два шляхи, як реагувати, і ми про них прочитали. Калев утихомирював народ перед Мойсеєм та й сказав: конче війдемо ми і заволодіємо ним, бо ми справді переможемо його. В іншому перекладі написано: конче війдемо і переможемо їх, бо вони їжа для нас. Наскільки він впевнено говорив ці слова, наскільки він був впевнений в Божій перемозі, хоча, можливо, вони не були таких, та точно вони не були таких розмірів, не мали такої сили, але він був впевнений в перемозі. Ось і Люди не зважали на Калева, на те, що він сказав, і на Осію Ісуса Навина. І яким же був результат цього? Ми читаємо: «І зняла зойк уся та громада та й заголосила. І плакав народ той тієї ночі, і нарікали на Мойсея та на Аарона всі Ізраїлеві сини. І сказала до них вся громада: о, якби ми померли були в єгипетськім краї, або щоб ми померли були в цій пустині. І нащо Господь провадить нас до того краю, щоб нам попадати від меча? Жінки наші та діти наші стануть здобиччю. Чи не краще нам вернутись до Єгипту? І сказали вони один до одного: оберімо собі голову та й вертаємося до Єгипту. Чому така реакція? Чому люди зреагували так? Тому що ті, хто йшов розвідувати цей край, ці шпигуни, як я вже казав, вони мали суспільну вагу. Їхні слова мали значення і їх сприймали. Тобто від того, яку вони думку донесуть до народу, залежав і настрій цього народу. І ми бачимо наслідки того меседжу, того повідомлення, яке вони донесли. Це страх народу, це бунт і ремствування, це Божий гнів. Вони сорок років страждально блукали пустелею, вони довше по часу і по відстані йшли до краю. Цей шлях був тяжким, і зрештою вони всі, крім Калева і Ісуса Навина, померли в пустелі. Увесь народ, за їхнім винятком, ніколи так і не увійде у обіцяний благословений край. Якщо е, уявити на секунду, що було би, якби всі дванадцять розвідників повели себе так само, як Калев і Ісус Навин? Цей народ би швидше досяг цілі, вони би дійшли до обіцяного краю цілими, вони би не втрачали ресурси, вони би не втрачали час, вони би всі осіли обіцяний край. Але ці десять начальників, вони не оцінили відповідальність, яку на них лягла, і не оцінили Господа, його силу, і не довірилися йому. Можна сказати, що ці десять людей, на яких була вся відповідальність, які були лідерами, вони забрали майбутнє в цілого народу. І, як ми вже казали, чи була ця розвідка потрібна Богові, то в повторенні закону написано, що це була ідея людей, яку Мойсей обговорив з Богом. Ні Бог, ні Мойсей не сумнівався, але вони хотіли заспокоїти народ, вони хотіли підбадьорити народ. І в результаті а, їм це не вдалося. Народ а, змінив свою думку в гіршу сторону через цих розвідників. І здавалось би, як це може бути? Усі вони, всі дванадцять, це голови родів, це мужі поважні, мужі достойні, лідери свого роду. Вони начальники, вони керують тисячами людей, всім Ізраїлем. Вони всі мають однаковий статус, але по-різному сприйняли цю ситуацію. Вони всі перед своїми очима бачили одну картину, але по-різному її сприйняли.
Як проявляється їхня негативна реакція і взагалі будь-яка негативна реакція на дискомфорт, який ми бачимо? Це може бути або страх, або зневіра, або невпевненість, або апатія, або нарікання. Це може бути понижені стандарти, це може бути викривлене сприйняття реальності, зміщення фокусу з Бога на обставини. І все це може поєднуватись і перетікати одне в одне. І це саме сталося з цими десятьма розвідниками. Але є інший шлях. От що дала ця ситуація Калеву і Осії? Вона їм дала натхнення, вона їм дала впевненість, вона їм дала більшу близькість з Богом, бажання до нових звершень. Вони в цьому побачили можливість. І як наслідок цього вони проявили свою вірність Богові. Вони показали, що ця ситуація, і що би вони не бачили перед своїми очима, це нічого не означає порівняно з тим, що бачить Бог в цій ситуації. То, що ми бачимо, нічого не означає порівняно з тим, що бачить Бог і що як Він хоче діяти в цій ситуації. Як бонус, ці люди отримали щасливу, безбідну старість в тому обіцяному краї. Єдині дві людини, які зі всього народу а, побачили, а, побачили позитив в цій ситуації, вони єдині, які осіли цей край. А, помилка тих десяти розвідників була в тому, що а, вони не знали характеру Бога. Вони не знали характеру Бога, вони не думали, що Господь всемогутній може їх захистити. Це повпливало так, що вони не розуміли, хто вони в Бозі, що вони діти Божі, що Бог їх береже і опікується ними. Від цього в них пішло неправильне сприйняття ситуації. Вони почали цю ситуацію сприймати як якусь непрохідну стіну, як щось те, що нереально вирішити. І, відповідно, це повпливало на те, що їхня реакція була цілком неправильна. Це повпливало на те, що їхня реакція зіпсувала всі плани, які мав Господь щодо, щодо цієї подорожі пустелею. Коли немає міцної основи, то навіть найменша критична ситуація, вона породжує віддалення і падіння. Коли ж ми стоїмо на наріжному камені, то навіть найгірша ситуація – це можливість зблизитися з Богом, отримати благословіння і довести Господу на ділі свою вірність. Знаєте, ми всі з вами схожі, як і ці дванадцять розвідників. Ми всі схожі, ми всі ходимо в одні церкви, дуже схожі церкви. Ми всі християни, ми всі слухаємо плюс-мінус однакові проповіді, ми всі слухаємо однакову музику, ми всі одну Біблію читаємо. Але для когось війна стала благословінням і відповіддю на молитви, для когось це стало порою можливостей проявити себе, змінити свою життєву ситуацію на краще. А для когось ця війна стала каменем спотикання і тотальної недовіри Богові.
Тож питання, як оце змінити, як досягти того, щоб війна або будь-яка інша критична ситуація, вона на нас наближала до Бога. І щоб ми бачили в цій ситуації можливості, тому що насправді справа ж не тільки в війні. До війни був коронавірус, а до того ще щось було, і постійно були якісь проблеми. Справа не в війні. І вирішення в цьому те, що те, як ми бачимо обставини, в яких ми перебуваємо, впливає і визначає те, як ми через них проходимо. Усі дванадцять шпигунів, вони на власні очі бачили одне й те саме. Усі дванадцять із них, вони бачили одні й ті самі речі. Але десять із них сприймали це через призму власного досвіду, через свої власні сили. Вони зразу прикинули, що вони можуть зробити своїми силами і то, що вони робили з досвіду. І вони подивились на це чисто шляхом природнього бачення. І тільки двоє із них подивились на цю ситуацію так, як на неї дивиться Бог. І це те, що ми з вами маємо робити. Мета ворога в тому, щоб змусити нас якраз дивитися на ситуацію так, як дивилися ці десять шпигунів. Мета ворога в тому, щоб ми дивилися на ситуацію і бачили в ній те, що ми можемо зробити. Щоб ми зосередилися на собі, на обставинах, на власних силах, на чому тільки хочеш, тільки не на Бозі. В цьому мета ворога. І, знаєте, місцями в нього виходить. Місцями в нього виходить дуже добре. Можна подивитися на ті обставини, в яких ми живемо, і сказати, війна, багато бізнесів закривається, нереально знайти роботу, нереально починати щось своє, точно зараз не час. Коли-коли, ну точно не зараз. Немає світла. Ну точно немає зараз, ще важче встигати все, ще важче щось планувати без світла. Країна розвалюється, люди виїжджають, наші близькі друзі виїжджають. Тут точно не варто шукати світле майбутнє і нормальну роботу. Росте долар і піднімаються ціни на все, наші накопичення зменшуються. І можна на ці всі ситуації дивитися так, як дивляться на них звичайні люди через призму свого природнього досвіду, бачення, через от реально сприймати проблеми як проблеми. Але можна дивитися на цю ситуацію так, як її бачить Бог. І щоб вийти із випробування цього переможцями, ми повинні бачити речі саме так, як їх бачить Бог. Подивитися через іншу призму, під іншим кутом розглянути цю ситуацію. Наприклад, безліч бізнесів закривається. Окей, це правда. Але може це якраз вдалий час, щоб почати, бо того, що конкуренція менша. Ну, немає світла. А може це якраз для того, щоб в нас появився час провести час е, з Богом спокійно, присвятити час Богу без ніяких відволікаючих факторів, без соцмереж, без інтернету. От коли нічого вже не зможе відволікти, от вже такі Бог умови зробив, що вже що хочеш робив, тебе іншого виходу немає. Є тільки Біблія, читай, молися і все, і ніхто тебе не відволікає. Країна розвалюється, люди виїжджають. А може це якраз для того, щоб ми проявили себе, бо росте потреба в толкових спеціалістах, всі виїжджають.
Розумієте? Тому ті, хто висновок з цієї історії один, ті, хто бачить проблему і труднощі, пов'язані з нею, ті люди загинуть в цій проблемі. А ті, хто втримують погляд на Творцю і його контроль ситуації, оволодіють тим, що Господь їм пообіцяв.
Нехай твоя, батьку, рука в житті веде й не відпускає, о Боже, я тебе благаю.